Всім привіт! Привезли мені на ремонт ось таку жовту FADA FLIT. Вона вмикається, але їхати не хоче. Вмикаємо. Дивимося, помилки у нас ніякі не світяться. Натискаємо ручку газа. Вона трішки рухається, але їхати не їде. Так, цікаво, який тут пробіг. сімдесят два вольта. Пробіг тисяча сто сімдесят дев'ять кілометрів. Причину власниця мені сказала. Каже, що цей дріт, що йде до двигуна, його там десь накрутило. І, напевно, є обрив. Хто уважний, я так зараз нижче покажу вам, ви побачите, чого тут не вистачає. З однієї сторони і з іншої. Я зателефонував до власниці і питаюсь, колесо знімалось? Вона каже, хлопці на гаражах десь клеїли колесо, тому що воно було пробите. Я не знаю, чи це хлопці збирали назад і не поставили. Тут мають бути підсилювачі дропаутів. Їх немає і, відповідно, вісь тут провернуло. Чи хлопці не поставили, чи так продали без цих підсилювачів, я не знаю. Але власниця каже, що їх немає. Потрібно буде шукати і міняти дріт. Зняв я це колесо. Ось бачите, які тут пошкодження провернулося з однієї сторони і так само з іншої. Одна гайка вже не рідна, бачите, одна така стоїть, інша від чогось іншого. Здається, по різьбі вона підходить. Ці шайби тут повивертало, погнуло. Вони не знімаються, потрібно зараз буде якось їх зняти. Весь вимазався, ходив тільки що руки мити, тому що тут цеп десь мазали чи пшикали ведешкою. Колесо ось таке все грязне. Ось тут дріт у нас пошкоджений в цьому місці. Ось тут. Зараз помию колесо, висохне і буду розбирати, дивитися. Помив я це колесо, розібрав. Ось так виглядає двигун всередині. Таке відчуття, що десь терся об магніти. Але тут, в принципі, я нічого не побачив, щоб десь терлось.
Вирішив продзвонити дроти, і дроти в мене дзвоняться як цілі. Думаю, цікаво. Під'єднав ось цей прилад, підключив, взяв в руки магніт, пробував так біля датчиків Холла проводити. Бачите, світиться тільки один діодик. Датчики Холла не працюють. Можливо, коли пошкодився цей дріт, він там замкнув або з якимсь фазним дротом, або десь об корпус, і більш за все датчики Холла вийшли з ладу. Бачите, які пошкодження на самому фазному дроті. Жовтому ізоляція лопла, так само ось тут на синьому. Зараз буду міняти цей дріт. Точно такий самий дріт я в Україні не знайшов. Ніде він не продається, є тільки в Китаї щось схоже, але їхати буде дуже довго. Купив ось такий, він по січенню дротів. Такий самий, можливо, навіть і товстіший трішки. Не знаю, чи він сюди нормально стане, тому що ізоляція тут набагато товстіша. Буду пробувати. Якщо не вийде, буду замовляти з Китаю і чекати, поки приїде з Китаю. Демонтував я цей старий кабель, товщина його сім міліметрів, а цей, що я поставив новий, він має вісім міліметрів. На один міліметр він товстіший. Але вийшло його сюди поставити. Також замінив датчики Холла, демонтував старі, один в мене поламався, не хотів вилазити. Я розмочував їх розчинником, щоб послабити той клей. Але один прийшлось вибивати потім. Я брав таке невеличке зубильце і вибивав його звідти. Проклеїв все герметиком. Тут і тут використовував ось такий герметик. Він хімічно нейтральний. Використовую на платах і коли ремонтую такі двигуни. Залишиться ще тут мені тільки фази підпаяти. Бачите, як тут спаяні з заводу були фази. Таке відчуття, що вони взагалі не паялись, а варились.
Ось так це все виглядає. Тут зверху були ось такі ізоляційні трубки. Я їх зняв і побачив ось таку картину. Знайшов причину, чому вийшли з ладу датчики Холла. Я коли демонтував цей кабель, побачив ось такі пошкодження. Бачите, на ізоляції рівно пошкоджені сигнальні дроти. Цей фазний я вже трішки витягнув, коли демонтував. Бачите, також є пошкодження. Получається, коли цей кабель натягнувся, він прорізався ось тут на цій вісі і зробив замикання. І це стало причиною того, що цей транспорт перестав їздити. Але кабель все рівно потрібно було міняти, тому що пошкодження тут є. Тут, тут, в декількох місцях я бачив, що він пошкоджений. Зараз збираємо і пробуємо. Надіюсь, що з контролером нічого не сталося. Двигун зібрав, залишиться тільки тут витерти ще цей герметик, який виліз, коли затягнув цю кришку. Підключив ось такий прилад. Зараз прокручуємо колесо, дивимося. Фази всі світяться. Також подивимося зараз роботу датчиків Холла. Датчики Холла нормально працюють. Зараз мені ще потрібно буде замінити роз'ємчик, взяти з цього кабеля, що тут стояв. Тут, бачите, ось такий роз'єм на контролер. А в цьому кабелі, що я купив, ось такий роз'єм. Оригінально, як я казав, кабеля під цю модель я не знайшов, купив ось такий. До речі, десь бачу, тут писало січення кабеля. Ось можна бачити три на два і п'ять міліметра квадратних, п'ять нуль два. два і п'ять, а на цьому, що стояв, я бачив, що січення менше писало. Попадалось мені, зараз не бачу. А, ось. Дивіться. три, два і три. Три фазних по два і три, п'ять по нуль два.
Так як я казав, тут дроти навіть виглядають товстіше. Тому, думаю, все повинно працювати. Поставив цей роз'єм, що йде до нашого контролера на датчики хола. Кожне з'єднання пропаяв і одів ось таку термотрубку. З'єднання тут герметичне, я думаю, нормально воно буде працювати. Двигун встановив, щоб перевірити, чи все працює. Залишиться тільки тут поставити ось ці підсилювачі дропаутів. Я не знаю, чому вони тут відсутні. Чи це магазин збирав, не поставив, чи, можливо, хлопці, коли клеїли колесо, кудись їх поділи, чи забули поставити. Не знаю. Ну, вони тут мають бути, тому що якщо їх не буде, з часом цю вісь знову проверне, не дивлячись на те, що там буде сильно все закручено. Зараз все увімкнуто, покажу вам, що працює. Натискаємо газ. Можете бачити, двигун працює, контролер працює. Найважче мені було говорити з власницею цього транспорту, тому що вона хотіла, щоб я приїхав до неї і поміняв цей дротик. Я поясню людині, що я на виїзди не їжджу, тому що треба мати з собою дуже багато інструменту, різних приборів. Я ж не знаю, що тут точно поламалось. Я з нею говорив, що потрібно замінити кабель. І бачите, виявляється, не робили ще датчики хола. Я ж не знаю, які тут стоять. Треба ж так само все це знати. І, як виявилось, нема цих дропаутів, також вони мають бути. Тому ось так, на виїзди я не їжджу, дротики ніякі ніде нікому не припаю. Хочете ремонт, привозьте до мене, я відремонтую. Приїхала запчастина, яку я чекав. Ось це такий підсилювач дропаутів. Купив дві штуки, бачите, досить товсті, десь хлопці, напевно, ріжуть їх на лазері. І мають вони стояти у нас ось тут. Ось так. Зараз відкручу гайку і поставлю. З однієї сторони поставив і так само з іншої. Все, тепер можна їхати робити тест-драйв. Проїхався, зробив невеличкий тест-драйв, все нормально працює. Що хочу сказати, що такий транспорт я б собі точно не купив, ось цю FADA FLIT два, тому що вона мені взагалі не сподобалась. В керуванні посадка незручна, він важкий, тому якось так, не дуже, не дуже він мені подобається. Ось таке відео, кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.